От підписні листи, і «Батьківщина» зібрала підписи за відставку уряду, і всі, хто хоче в залі долучитися, можете долучитися. Безумовно, всі підписи, які будуть зібрані, будуть складені в одне ціле і пораховані. Для того, щоб звільнити уряд, потрібно 150 підписів. Але треба чесно сказати, що уряд в Україні – це похідне, це наслідок. І тому, якщо буде звільнений уряд, де гарантія, що на їх місце не прийдуть такі самі ноунейми з такими ж самими корупційними завданнями, і все це не продовжиться далі? І тому зараз я хотіла би, щоб ми зрозуміли, що відповідальність на цій владі, на нашому парламенті лежить не лише за покарання за цю корупцію, а відповідальність лежить на тому, щоб втримати фронт і, не дай Боже, не дати підняти в Україні бурю, яка прорве фронт, просто знищить залишки стабільності в нашій країні, і тоді не під Запоріжжям, а тут, в Києві, а може ближче до польського кордону, буде ворог. І тому я зараз хочу, щоб ми цю відповідальність за збереження України відчували. І я зараз звертаюся до Президента України, до кожного депутата в Верховній Раді, до кожного лідера фракції. Нам потрібно негайно визнати, що до всього цього, що ми зараз маємо, привела монополія на владу. Монобільшість, моновлада, практично повна монополія на прийняття будь-яких рішень і на контроль так само.